Якщо з якихось із причин вам потрібно подивитися до підшипників, які знаходяться на якорі, то дане відео для вас. В ньому я хотів би розказати, яким чином я рекомендую випресовувати саме підшипники з якоря. Інколи бувають такі випадки, бачите, так як ось тут, підшипник він знаходиться дуже близько до такої пластмасової направляючої, яка знаходиться на якорі, і для того, щоб зняти його, то тут якби виникає така трошки більша проблема. В даному випадку, якщо подивитися зверху верхній підшипник, то він так само знаходиться дуже близько до крильчатки. Тому дане відео я хотів би зняти про такий, такий станок, який я, такий зйомник, який я, який я використовую для того, щоб знімати, випресовувати саме дані підшипники. Дивіться, дуже важливо, що так само отакий от нюанс через те, що коли я починав тільки здійснювати якісь там ремонти чи реставрацію інструментів, то я випресовував за допомогою там молотка, і досить часто виникали такі питання, що просто заплішувалося тут посадочне місце, де безпосередньо підшипник сідає, і тоді виникала проблема через те, що ну, в тих випадках, коли воно заплішувалося, потрібно було далі сверлити і робити багато різних таких маніпуляцій, які не потрібні, які не потрібно робити. Отже, що я, що я зробив? Це от іде такі от два листи ресори, я їх обрізав. Ось, і для того, щоб, для того, щоб випресувати саме безпосередньо даний підшипник, ось таким чином це можна відразу з цією пластмасовою обоймою з однієї і з другої сторони його зафіксувати. В, спочатку я придумав, взяв, приварив ось тут от з одної і з другої сторони такі гайки і дотягував це за допомогою шуруповерта чи гайковерта, але пізніше я побачив, що просто гайки вони не витримували і різьба просто виривалася. Отже, дивіться, досить простеньке таке от приспособлення. Двома болтами тут от з однієї, з однієї і з другої сторони можна зафіксувати цей лист ресори, який впирається сюди. І от тут далі вже якби стискаються два листи докупи. Ось, якщо таким чином, то воно виходить так, як клини заклинює всередину. І це обхвачує даний підшипник. І тепер за допомогою пресу будемо якраз випресовувати його для того, щоб показати наглядно, як це все буде виглядати. Так, дивіться, сюди я не рекомендую ставити, наприклад, якісь такі, ну, якщо ви знаєте, що по діаметру вас нічого не обмежує, то якби тоді можна сюди встановлювати якісь там пробойники і так далі, тому подібне. Ну, в даному випадку <laughs> майже кожен якір, вони всередині мають центр, і іменно в той центр я ставлю таку от кульку, вона сідає нормально якби по цьому, сідає на своє посадочне місце, і тоді зверху за допомогою якогось там каленого болта я ставлю і вже каленим болтом дотискаю так, щоб поки він не вийде даний підшипник. Зараз я покажу, як це буду робити. Так, ну що, таким чином, тобто тут, де є посадочка цього болта, я його ставлю сюди, таким чином, і тепер і ось так от виглядає, бачите, даний якір, тобто з нього вже так само можна зняти так само таку направляючу шайбу. Ось, і тепер так само важливо, наступним кроком є зняти даний підшипник. Ось, його будемо знімати тим самим принципом роботи, що і, що і нижній. Чому важливо використовувати кульку? Чому важливо не тиснути, наприклад, нижній, нижній підшипник ще якби більше-менше можна використовувати і так, і так. Можна брати якийсь пробойничок, чи, скажімо, конус можна використовувати. Ну, якби кулька, вона оптимальний варіант. У мене було декілька варіантів, такі, декілька випадків таких, що конуси псувалися, а от кулька, вона метал досить міцний і вона не шкодить самі фігури. Тобто певний час я був брав зверху якісь там по величині, по такому діаметру, наприклад, якісь там проставочки такі, але бували такі випадки, що саме фігура, ну, псувалася сама фігура, коли випресовувалася. Тому, коли використовується іменно кулька, вона сідає на центр і вона прямо ідеально якби підходить, і вона не псує, ну, не псує ті фігури, які є на самому безпосередньо якорі. Зараз ще верхній підшипник так само буду знімати тим самим принципом роботи. Ну і для такої фігури великої, я вже такий от трошки великий, велику таку кульку буду використовувати, хоча можна насправді менше, тобто не обов'язково іменно таку.
Хтось щось ламає.
І ось таким чином виглядає вже якір. Звідси я зняв і верхній підшипник, і нижній підшипник, і, як бачите, фігура ціла, тобто нічого ніяких немає, якби навалів ніякої вироботки немає, ніяких ударів тут не було. Верхня фігура ціла, нижня фігура ціла, тобто отаким чином якби цей знімаю підшипники, і досить дієвий метод, тобто з тих методів, які я раніше використовував, це саме такий якби оптимальний варіант. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайки. Всім всього доброго, до побачення.